В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Ми продовжуємо слідкувати за життям району, який вже сім місяців лишається символом надлюдської стійкості та мужності. Чергові ворожі обстріли прибережних громад, перейменування вулиць у Нікополі та історія людини з великим серцем. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися оперативною інформацією про ситуацію у Нікопольському районі. Окупанти продовжують нічний терор Нікопольського району. Близько другої години ночі війська Російської Федерації поцілили по Вищетарасівці Мирівської громади. Понівечені будинки та електромережа. Люди, на щастя, вціліли.
Внаслідок понівечено три приватні житлові будинки, дві господарчі споруди та лінію електропередач. Люди, на щастя, вціліли. Рятувальники продовжують встановлювати масштаби руйнувань.
Безпекова ситуація в районі залишається напружено стабільною, а головним викликом найближчих тижнів буде питання водозабезпечення. Про це йдеться у повідомленні голови Нікопольської військової адміністрації Євгена Євтушенка. Наразі водоканали та місцеві адміністрації займаються питанням поліпшення водозабору. Також проводяться заходи щодо стабілізації рівня води в Каховському водосховищі. Останні дні він тримається на одній відмітці. У військовій адміністрації вкотре просять жителів прибережних сіл про всяк випадок створити запаси води. В приватних домогосподарствах наповнити басейни або наявні місткості, тримати запас питної води з розрахунку хоча б два літри на добу на одну людину. І до інших тем. тридцять два нові препарати включили до переліку доступних ліків. Вони для лікування хронічних захворювань нижніх дихальних шляхів, у тому числі бронхіальної астми. Відтепер їх відпускають безкоштовно або із суттєвою знижкою. Для цього вам потрібно звернутися до сімейного лікаря і взяти електронний рецепт. З ним вже прийти до аптеки, яка бере участь у програмі. Впізнати її можна за наліпкою «Доступні ліки» або знайти за допомогою електронної карти. На Дніпропетровщині таких аптек понад тисячу. Дерусифікація у Нікополі. У місті можуть з'явитися провулок Привітний, вулиці Героїв Холодного Яру, Гостомельська, Степана Бандери. У місті розпочали громадське обговорення перейменування вулиць та провулків. Дати нову назву пропонують двадцяти чотирьом об'єктам. Їх планують перейменувати, зокрема, і на честь історичних постатей та нікопольців, які загинули в російсько-українській війні. Громадське обговорення триватиме до тридцять першого березня. Пропозиції просять подавати у письмовій формі або електронною поштою із зазначенням прізвища, імені по батькові та адреси особи. Анонімні пропозиції не реєструються і не розглядаються.
А далі розкажемо історію про людину із великим серцем, настоятеля Свято-Покровського храму ієрея Павла Черкасова. Служба у церкві, допомога нужденним та постійні поїздки на передову до наших бійців. Це зараз його життя. Для допомоги нашим захисникам він об'єднав мешканців Нікополя і Червоногригорівської громади. Про те, як на своєму фронті отець Павло наближає перемогу, дивіться далі.
Прийміть, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
У Свято-Покровському храмі отець Павло служить вже шість років. До нього за порадою та втіхою йдуть віряни не лише з Нікополя. Править служби і в районі, у Червоногригорівській громаді.
Будьмо уважні, щоб у мирі святу жертву приносити.
Втім, отець Павло допомагає не лише словом. Не один рік він опікується тими, кому потрібна підтримка та турбота. Наприклад, ось цією родиною з Червоногригорівської громади. Один з дітлахів через отця Павла постійно передає нашим бійцям зроблені власноруч вироби.
Підписали прапор. Я показав їм, який ти в нас молодець, патріот, як ти віриш в нашу перемогу.
На знак подяки хлопчик від наших військових отримав прапор, та непростий.
І бачиш, тобі хлопці підписали прапор. Цей прапор я привіз з Бахмута. Тепер він твій. Тримай.
На передову з допомогою отець Павло їздить із шістнадцятого року. Скільки кілометрів наїздив за цей час, навіть рахувати не береться.
Я був і в Херсоні, я був і в Авдіївці, я був в Василівці, тут де ближче, Бахмут, біля Соледару був, в Ізюмі був. Скільки це кілометрів? Ну, я чесно вам не скажу. Я подорожую з Богом, тому я нічого не боюся. І в мене є бронік надіжний в випадку чого.
Турнікети, аптечки, речі, продукти, чого тільки не возить нашим бійцям капелан. Обов'язково кожного разу і домашні смаколики. Допомагають збирати вантаж на передову мешканці і Нікополя, і Червоногригорівської громади. Люди об'єднались в одну велику родину і допомагають наближати нашу перемогу. Не покладаючи рук, жінки шиють, печуть, консервують, готують смачненьке, плетуть сітки. Роботи вистачає усім.
Знаєте, як ми їх з хлопцями і дівчатами називаємо? Це наші феї. Все. Хто ще допомагає? Інколи, знаєте, бувають такі випадки. От просто сидиш навіть вдома, видався вихідний там якийсь, що можеш побути вдома. Просто хтось дзвонить і каже: батюшка, можна номер вашої карти? А на що? А я хочу на З С У, да, там щось скинути. І бах, приходить там дві, три, п'ять тисяч, хтось п'ятдесят, хтось п'ять гривень. Але от і люди не хочуть навіть казати, хто вони. Хтось просто приносить щось до храму.
Віряни, каже отець Павло, вже звикли, що він постійно у русі. Підтримують його, бо розуміють, поки на передовій герої стоять за нашу свободу, ми маємо тримати свій фронт тут, у тилу.
Під час своєї поїздки бачу героїв України. Кожного дня я з ними зустрічаюсь під час кожної поїздки. Оці хлопці, дівчата, які вдень, вночі, і при морозі, і при дощі, і в болоті, і в грязюці.
Захищають нашу землю. Тому я кожного разу, їдучи туди, в першу чергу бачу героїв України.
Вже цього тижня отець Павло планує їхати з допомогою в деокуповані сели Херсонщини, туди, де люди сидять без води, газу та світла і дуже потребують підтримки.
Ну це, знаєте, це залежить від сезону.
Ну а наприкінці лютого на нього чекають бійці на найгарячішому нині напрямку, аби підтримати бойовий дух, повезе їм купу усього смачного.
Тому що коли жарко, то я їду везу одноразові душі. Зараз, ну, така погода, що дуже багато хворіють.
Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко.
Зараз більше ліків, теплі.
Про Нікополь.
Продовжуємо протистояти ворогу разом, не панікуємо, допомагаємо один одному та віримо у Збройні Сили України. Просимо вас бути обережними, уникати відкритих територій, а вночі перебувати в укриттях. Якщо маєте важливе повідомлення або тему для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Нова добірка інформації про життя Нікопольщини на вас чекає вже завтра. Бережіть себе і до зустрічі.